Привіт, дорогий друже! Вітаю тебе з тим, що ти зареєстрований в компанії Фармасі і дійшов уже аж до цього уроку. Молодчинка. А сьогодні я впевнена, що тобі буде цікаво, тому що, по-перше, ми будемо говорити про гроші, про твої безпосередньо гроші, про те, як їх заробити, але невеличку зроблю ремарочку і вставлю момент про те, де я знаходжуся. Я зараз знаходжуся на території нашого заводу, компанії Фармасі, і тут ми з директорами відпочиваємо вже декілька днів, і ти також зможеш тут побувати безкоштовно. Про це все розпитаєш у свого директора обов'язково. Я впевнена, вона тобі розкаже про свої емоції, тому що, скоріше за все, вона теж тут була, і покаже шлях до цього. Але поки що зупинимося на твоїх перших 5 тисячах. Отож, ти знаєш, що в нашому маркетинг-плані для того, щоб досягнути своєї першої сходинки статусу б'юті-консультанта 3%, тобі треба зробити товарооборот командний 200 балів. Ці 200 балів ти можеш зробити як своїми власними продажами, так і за допомогою своєї команди. От розглянемо перший випадок, якщо ти ці 200 балів робиш самостійно, продажами на клієнтів, продажами по знайомих, продажами по каталогу. Тобто кожен обирає свій шлях, як йому зручніше. Продажами в інтернеті можна, чи то офлайн, онлайн, все у нас вітається. Отож, візьмемо до прикладу, що ти продаєш на 200 балів. З товарообороту в 200 балів твій чистий заробіток у розмірі 30% від проданої продукції буде становити 3 тисячі гривень. Увага! Продавши продукції на 200 балів, ти заробляєш уже 3 тисячі. Наступний момент. Як новачку тобі пропонується два стартових набори. Продавши ці два стартових набори, з кожного ти заробиш чистого твого заробітку більше 650 гривень з кожного. Там 650, 670, все залежить від того, який конкретно набір обрати і яке наповнення там буде. Отож, два стартових набори по 650 чистого заробітку. Плюс по стартовій програмі ти можеш продати за перший крок парфуми, які тобі йдуть за 50 гривень, як подарунок новачку, а продати їх можна за 479 гривень. Відповідно, твій чистий заробіток з продажу парфумів буде 379 гривень. Отож, заробіток з продаж, заробіток на продажі подарунків, заробіток від компанії окремо. Також ти ще можеш отримати заробіток від компанії у розмірі 168 гривень. Як це рахується? Це береться твій товарооборот зроблений, множиться на 3%, тому що ти будеш якраз таки б'юті-консультантом Відсотків і множиться на коефіцієнт 28. Так ми прораховуємо, в принципі, зарплату кожного, дохід кожного на кожному статусі. Далі ми навчимо це робити і тебе. Отож, 168 гривень ще додатковий буде для тебе бонус від компанії, але і це ще не все. Також ти однозначно будеш учасником програми знижок за 77% ти можеш отримати подарунки, які далі зможеш продати. І орієнтовний заробіток від продажу подарунка теж буде в районі там 200-300 гривень на це. Отож, підсумовуємо. Чисто суто з продажів ти заробляєш 3 тисячі гривень. З продажу подарунків стартових по 650 за кожен. З продажу подарункової незламної 379 гривень. З заробіток дохід від компанії 168 гривень на даному етапі. Також продажа подарунків, в залежності від того, який будеш продавати подарунок, теж буде в районі там 200, 300, 400 гривень і так далі. Залежить, на якому подарунку ти зупинишся. Отож, як бачиш, в перший же ж місяць, наголошую, в місяці 30 днів. І за 30 днів зробити продажів на 200 балів, повір, це дуже реально і тобі під силу. І вже в перший місяць можна отримати дохід 5 тисяч гривень і вище. Також розглянемо інший варіант. Якщо ти категорично проти продаж, хоча з мого досвіду скажу, було дуже багато дівчат, які приходили в цей бізнес і казали: "Я не продавець, продажі — це точно не моє". Але коли зрозуміли, що це абсолютно не те, що вони собі уявляли, да, тобто наші продажі — це не момент, коли ти ходиш з сумкою і комусь щось пропонуєш. Продажі в інтернеті — це, повір мені, це повний кайф. І от дівчата, які спочатку були категорично проти, коли розуміли, які кошти вони можуть за це отримувати, зараз стали топ-продавцями і продають уже не на 200, а на 500 і на 1000 балів в місяць. Але якщо все ж таки ти вирішила для себе, що продажі — це не той шлях, яким би ти хотіла розвиватися, ти можеш повністю вдаритись головою в рекрутинг, тому що 3%, 6%, 9% можна отримати не лише своїми власними продажами, а продажами своєї команди. Тобто ти знаходиш людей, які рекрутують, продають, рекомендують продукцію компанії Фармасі, і їхній товарооборот враховується в твій. І зараз на ось цьому слайді ти побачиш, які доходи будуть направлені безпосередньо на твою структурну гілку, якщо ти будеш створювати для компанії такий товарооборот. Акцентую, цей товарооборот можна робити як самому і заробляти всі гроші безпосередньо собі, так і можна робити з командою. І На цьому слайді ти бачиш безпосередньо заробіток команди. Ти можеш ці командні бали робити як сама, так і з командою. Якою буде твоя команда, теж напряму залежить від тебе. Це може бути дві дівчини, які будуть топ-продавцями і будуть робити такі потужні товарообороти. Це ж може бути 100 людей, які будуть робити замовлення по 50 балів, і ти вже матимеш статус директора. Тобто твоя команда, твої товарообороти, методи роботи обираєш тільки ти. Ми даємо тобі варіанти, а ти дивишся, яка є твоя ціль, скільки ти хочеш мати в місяць, 5 тисяч чи 35 тисяч, чим ти хочеш займатися, скільки часу ти готова вкладати в цей бізнес. Це є абсолютно реально. Ось такий відпочинок, в ось таких місцях. До речі, зверни увагу, там інші директори зараз вже готуються до фотосесії, готуються до відвідин заводу. І ти можеш бути серед цих людей. Ти можеш також відпочивати, також насолоджуватись життям, заробляти великі гроші, непристойно великі гроші і просто кайфувати від процесу. Обирай!